В цивільному житті працював на шахті, машиністом електровоза підземним. М, е, З вісімнадцяти років пішов на працю. У мене батько працював на шахті, так як, е, ну, і пішов по її с- по його стопам і до повномасштабного вторгнення, ну, з- залишився там. І вже звідтиля пішов на, е, в армію, так сказати, на, на війну. Та я навіть, ну, не зволікаючи, пішов, е, ну, м, так як у мене жінка військова. Ну, дружина розуміла, тому що, ну, вона теж військова, і, так сказати, щоб, ну, в підтримку її, і, ну, я ж, ну, не можу сидіти вдома, так як вона на виїзді е, постійно. Ну і щоб не сидіти вдома, я теж пішов захищати батьківщину, країну. Напрямок в основному Херсон, Ізюм, е, Донецький напрямок, е, м, Х- Харківський напрямок. Працював артилерістом, ну і заряджав гармату. І так як у мене фізична сила дозволяє, напрямок Херсону був, е, виїхали на бойові, так сказати, пізно ввечері. Ех. В той день, м, правда, ну, ми не, не повинні були їхати. Розложили орудия, гармата до бою, перший вистріл, і я вже все, я улетів. Ну, я пам'ятаю, вспышка така, вспышка мене откинула дуже сильно. М, Где-то, наверное, ну, по, м- по моїм, так сказать, підрахункам, я, мабуть, секунди дві летів у воздухе і только, ну, почувствовал, так сказать, сильный удар об землю. Э, от, открываю очі, у мене, ну, багато піска було то в очах. От- Открываю очі, ну, везде красное, красное, так. Я пытаюсь встать, я не могу встать. Ну, начинаю ползти, начинаю кричать э, хлопцям, що я тут, ну, я тут. Е, Ну, до мене підбігли. Спочатку, спочатку я не, ну, не зрозумів, що в мене нема ніг. Е, м, Хлопці наложили по два турнікета зразу. Ну і закинули мене, так сказати, в КАМАЗ, за пояс взяли, закинули. Потім я вже в КАМАЗі, е, ну, зрозумів, що в мене нема ніг, я піднімаю кінцівки, а у мене там, ну, м'ясо висить і все. Вроде би як дрон якийсь. Ну, просто попадання в гармату було, і клином гармати оторвало мені кінцівки. Ніна, ну, чуяла, що, що зі мною щось сталося, тому що вона Передодні я їхав на бойові сумний, з поганим настроєм, у мене чуйка була, що щось, ну, має трапитись.
Думаю, ну на бойових, то тоді, ну, може, там затрималась чи ще щось, чекала. А потім оце ж по- подзвонив е, і сказав, що з Юрою так і так трапилося. Я кажу, що ноги? Він каже, так. Я кажу, дві? Так, вище коліна. Ка- Так, а вам вже Юрій чи зателефонував, чи хтось доповів? Я кажу, ні, я відчуваю, що щось не так. Ну, потім вже я все кинула, домовилася зі своєю частиною, що з моїм чоловіком так трапилося, і е, би- швиденько поїхала. Він був в реанімації на той момент, і лікар мене перед входом в реанімацію затримав і сказав, а тепер, каже, ви для нього підтримка, і не вздумайте заплакати, бо якщо ви заплачете, я вас вижену звідсіль. Ну, я волю в кулак, зайшла, він пі- після наркозу м, е, прокинувся і каже, ти така гарна, а я без ніг. Я говорю, нічого, ще станцюємо. Так і відбулося. Коли він вже поїхав на реабілітацію в Трускавець, е, він там побув один день, і у нього трапився обрив тромба. Його швидко в реанімацію доставили, е, у нього відмовили майже всі органи, ну, тобто клінічна смерть. І, і коли він уже прийшов до тями, я вже була у Львові, з Павлограда бистренько приїхала. А, я зайшла до нього в реанімацію, що а, це один на десять мільйонів, що після обриву тромбу виживає, це, каже, дуже сильне серце і жага до життя. Е, Але коли я підійшла, е, він дивиться на мене пу- спустошеними гла- очима, і, е, і я дивлюсь, що щось з ним не так, що він не такий, як завжди. І лікар е, сказав, що він повністю втратив пам'ять, може, десь щось обривками пам'ятає, але кожні там п'ять-десять секунд він у лікаря питає, де я, де я, де я, хто я, що зі мною трапилося. А я йому клеїла паперці на ліжку, що він, де він, скільки він тут, як сусідів по палаті звуть. А, Постійно, скажімо, коли вже наступав вечір, мені вже час було уходити, е, я кожні там десять хвилин передзванювала, питала, е, питала, е, коли день народження у мами, у папи, у доньки, у мене. Тобто кожного разу працювали, ну, починаючи хоча б з днів народжень. Ну і так от потрошку, потрошку.
Зразу я не, не, зап- ну, не пам'ятав її, так сказати, як вона зайшла до мене в палату, я не розумів, хто це. Ну і поступ, да, ну, поступ, поступово воно как бы мне, ну, так, от, от, отрывками, так сказати, ну, оно м, е, в, в голову мені е, війшло, і так, ну, Почав вспоминати.
Десь тиждень він зовсім поверталося.
Ну, я телефон листав, ну, часто, щоб з- згадати, ну, дружину та і все своє прошле.
Я військова стала ще у двадцять першому році в Національній гвардії України. Я стрілок, була на навчаннях у Золочеві два з половиною місяці, і е, у нас була охорона стратегічних об'єктів. Потім, оце коли з Юрою трапилося все це, е, я пережила сильний стрес, е, дуже сильний стрес, бо у Юрія було три клінічні смерті, і мені це якось потрібно було переживати. На нервовій почві у мене, скажімо, почалися проблеми зі здоров'ям. Ну, і настільки сильні, що мені дали інвалідність і списали з частини. Прослужила більше трьох років. Коли Юрій поїхав в Нідерланди на реабілітацію, прислав мені декілька відео, а мені ж дівчата на роботі: «Тік-ток, тік-ток». Я ж кажу, що це ваш тік-ток? Ну, викладаєте свої відео, і вони там перегляди набирають. Я думаю, а чого, чого б і ні? Створила сторінку, почала Юрине відео викладувати з реабілітації, і вони постійно е, набирали переглядів. І по півмільйона, і по чверті мільйона. Ну і так потрошечку, потрошечку у нас і підписники появилися, е, скажімо так, фан-клуб свій вже. І так нас, завдяки Тіктоку нас знайшла з фонду «Громадянин» волонтер Євгенія, яка допом...
Дуже допомогла нам.
дуже сильно нам допомогла і оплатили реабілітацію. Юрії мені купили електроскутер для інваліда, банні аксесуари, палички, костилі. Тобто від держави ми на цей момент нічого зовсім не отримали, навіть костиля ні одного. Дуже багато зверталися за протезування з питаннями, які протези найкращі, які культіприймачі найкращі, а де реабілітувалися, а як можете допомогти. Один хлопець, який вже чуть на себе руки не наклав, я допомогла його дружині, скажімо так, вистроїти його життя по-новому, своїми рекомендаціями. Він мріє про біонічні протези Genium ікс три. Бо ті, що надає держава для подвійної ампутації, на жаль, вони нікуди не годяться. Це благо, що в Нідерландах він отримав ці сілеги, але вони не вічні. І як надалі воно буде, ми навіть не знаємо.
Постійно на все життя треба себе так підтримувати в формі, займатися спортом інколи. Та й ну, а реабілітація в мене вже рік як закінчилась. Я реабілітувався в Галичині, в Нідерландах. І вже як рік я вдома знаходжусь і займаюся хатніми справами. Ну, жінка мене підтримує, так сказати. Ну, кожен, кожен день мені встає, так сказати, м, заставляє, напутствує, м, щоб я йшов, е, вдягав протези, щоб я не сидів на дивані. Я шукав е, її, ну, все життя своє і мріяв про таку жінку, як, як Ніна у мене. От. Ну і знайшов.
Я вам більше скажу, він на п'ятий день мені предложив одружитися, <laughs> стати його жінкою. Да, і через е, е, місяць ми вже стали чоловіком і дружиною.
Да.
<laughs> Дуже швидко.
Ну, ніхто, ну, навіть не планував, що буде війна і так е, е, ну, буде у нас у страні. Підтримка так е, повинна до- м, ну, бути, тому що, ну, без підтримки ти зачахнеш і е, ну, потеряєш себе.